Відкривай книгу дошкільника, сторінка 41, завдання 19. Розглянь зображення друзів. Назви, хто дивиться праворуч, хто дивиться ліворуч, куди дивиться Наталка, а куди дивиться Мері. Спробуй і ти відтворити рухи дітей-героїв з книги дошкільника. Сторінка 42. Для цього завдання тобі знадобляться кольорові олівці. Просторовий диктант. Уважно слухай мою інструкцію. Візьми кольоровий олівець, який тобі подобається. Приготуйся писати. Вверху, посередині сонечко. Праворуч від сонечка намалюй хмаринку. Ліворуч від сонечка ще одну хмаринку. З хмаринки, що праворуч від сонечка, крапає дощик. В нижньому лівому куті з'явився грибочок. А у правому нижньому куті з'явилася квіточка. Наступне завдання 20. Олексій грає з трикутниками та чарівними олівцями. Допоможи йому перетворити трикутники на малюнки. Розкажи, що ти намалював. Наприклад, я намалювала ялинку, моркву та човник. Чекаю твої фотографії з чудовими малюнками.